Стосунки на межі кризи.
А там корабель на задньому плані димиться.
Я натерла дупу. Now you're gone. We are not.
We are not couple. Привіт, у нас новий день. Настя, я. <laughs>
Вау.
Що скажеш?
Що я дуже не виспалась. А ти виспався?
Ні, не виспався, тому що нас розбудили. Там якась ситуація з півічкою нашою була. Настя як менеджер вирішувала ситуацію. Але такі ситуації бувають. Буває, що дзвонять рано.
9 ранку.
Для нас 9 ранку це рано, тому що ми лягаємо пізно. Або ми не...
Ну, це щось ми останні 2 тижні пізно лягаємо.
Да, но ми не...
До цього ми якось нормально лягали спати.
Да. Ну, ми лягли пізно, тому що ми очікували, що будемо вставати пізно.
Да.
У нас вільний ранок до 12 години, тому що ми в порт приходимо 12, можна вийти в 12. У нас немає ніяких робочих зобов'язань, ми не повинні нікуди йти, так що ось так ось. Ми зараз на Ібіці, в цей раз ми вдвох з Настею, без машини, без
Друзів.
друзів наших.
Але ми побачили, що Роберто пішов, взяв собі в оренду машину.
Ні, він не взяв, він взяв.
Взяв. І кудись укатів. Ага.
Пум-пум-пум.
Без Джуніора. Стосунки на межі кризи.
<laughs> От так от.
Дуже жарко, просто капець. Як жарко вчора в Барселоні було теж. Зараз знаєте, скільки градусів? О, мама мія, зараз скажу вам. 31 відчувається як 33.
31.
Рівень ультрафіолетовий цей індекс 7. Вчора був 9.
Це багато?
Дуже.
Типу, безпечно це скільки? 0?
Да ні. Ну, вище 3 це вже багато. Сьогодні 7, вчора був 10.
А. Ну, я намазався кремом, на Настю крем закінчився. Вона сказала, що в неї є свій крем, не такий, як в мене.
Ромочка, це взагалі не те, що я сказала.
А що ти сказала? Ну,
Ти сказав, ти 3 рази повторив, що у нас закінчився крем, я тобі сказала 3 рази, що у нас є ще 2 банки мінімум.
добре. Ти що, ми не будемо купляти новий?
На що?
Ну, бо я мажусь, як я натираюся від вуха до пальців ніг.
Ну от натрись. Ну вот натрись спочатку, витри ці два, а потім купимо. Ми той один з кремів з Дубаю возимо вже 2 роки.
Добре. Добре.
Він же може просрочений.
Добре.
Але тобі підійде.
Ми йдемо на пляжик.
<laughs> Ти поняв прикол?
Поняв, поняв.
Так, update.
Це.
Я вчора скачала не так швидко, я не можу в цих чапах чапать. Ми вчора скачали книжку, яку я хотіла прочитати, і зараз на пляжі будемо її читати.
Угу.
Ще я в новому купальнику.
Да. <laughs> Пом-пом-пом, пом-пом.
Ні, не буде ніякого пум-пум-пум. Все, ти все нижче і нижче знімаєш. Нас там вже з-під боріддя. Куди ти йдеш? Наш
Ходімо. А там корабель на задньому плані димиться.
чорний дим.
Ми дійшли до пляжу. Це найближчий пляж до нашого порту.
Покажи воду.
Зараз, хлопці по обіду. Ось такий тут пляжик. Чиста вода, але там вдалині, там можна побачити такі темні п'ятна. А це водорослі якісь такі растіння. Я сьогодні взяв чехол такий водонепроницаемый. Хочу поплавати під водою, познімати, може, щось вийде. І покажу, що це за водорослі. Вони такі нестандартні, не як в Одесі.
<laughs> Нестандартно це які ще.
Ну, вони такі, як полоски, знаєте, як ленточка для прикрашання подарунків. А от це точно така, тільки це растіння. Не знаю, що це за водорослі такі. Отакий тут пляжик. Але ми з Настю йдемо в інший бік пляжу. Ми ж не можемо просто так от сісти, ми так не вміємо. Ми знайшли чуть далі частину пляжу, де зовсім мало людей. Такий маленький клочок пляжу. І там вода чище трошки. Ну і людей менше, нам це подобається, звісно. І магазини поруч, можна вийти за мороженим чи я ковбасу цю іспанську купляю, я не пам'ятаю, як вона називається.
Фует.
Як?
Фует.
Фует. Напої можна купити, там магазин просто за 10 метрів від пляжу, це теж дуже зручно.
Тут ми зараз будемо проходити якийсь luxury комплекс з басейнами. Ми вам покажемо. Це Ібіца.
Тут у нас такі атмосферні кафешечки.
І он тут бунгало такі прикольні.
Отакі ось бунгало.
В Іспанії всі можуть засмагати як хочуть. Типа на всіх пляжах жінки можуть засмагати без, типа, верху купальнику.
Топлес.
Ну ні, топлес ні.
Ну, топлес це називається, коли зверху чисте тіло.
Чисте тіло, голе тіло.
Ну, голе тіло.
А мені казали, що топлес це повністю голий. Ну, може, да, ти прав. Коротше, а на інших пляжах нудистських там вже
Ми на такому були.
Свобода. <laughs>
Ото ми, до речі, показували якось пляж, секретний пляж Ібіці, коли на велосипедах їздили.
А, да.
І там
Але ми не знали, що він нудистський до того моменту, як біля нас не пробігла гола жіночка. А потім і чоловік.
така Іспанія, от вам Ібіца.
Тут Житомир зліва, <laughs> а справа Ібіца.
Там, да, якась затока.
Наша дорога від порту до пляжу займає десь 40 хвилин. А ще ми тільки що не знімали, але в сторону порта, навіть зараз ще чутно, поїхало три поліцейські машини і Червоний хрест.
Не знаю, може, якісь біженці на лодці приплили з Алжира, я не знаю.
Це Романа версія. <laughs>
Ну, а наша там карета червона.
Карета?
Ну, а як? Ну, назвати карета швидкої допомоги, а це.
Та це не швидка.
Ну, а це Червоний крест, але я ж не договорив.
Червоний хрест. Хрест. <laughs> Це ми в black and white вирізаємо. Покажи, ми все ще йдемо.
Ну, типу, до ближайшого пляжу, ну, на 30 хвилин. Ми скільки йшли? 15 десь.
Ну да.
Але ми йдемо на
Але бачиш, наче стало чистіше, бо нема цих водорослів.
іншу частину. Ну,
Тут ще й смерділо.
ми вирішили зразу зайти в магазин за морозивом. Да, Настя?
Так. Дуже жарко. Дуже жарко, не знаю, мене чутно.
Отакий ось магазинчик біля пляжу. А морозиво тут?
Ой-ой-ой. А, блін. Після вчорашнього тренування, мене тут не слышно. Скажи, що я натерла дупу.
Слышно, слышно.
<laughs> Я натерла дупу.
<laughs> Це в прев'ю.
О, я хочу такий екстра шоколад.
А я поки не хочу морозиво.
Реально?
Да, я хочу ковбасу.
О, боже.
Подожди, а я ковбасу не взяв. Да.
Да.
Тут так цікаво, ціноутворення в цій Іспанії. Отаке мороженое Насіне.
Ціноутворення?
Ціноутворення коштує так само, як палка колбаси.
<laughs> І отут за поворотом від магазину знаходиться пляж, на який ми ходимо.
Наш пляж.
Ну, да, це наш пляж, ми його орендували.
<laughs>
Це наша територія. Отак от людей тут дуже мало.
Сьогодні щось багато.
Скільки? Дві людини? Ну так, да, сьогодні більше. І там яхти стоять, паркуються багаті людішки. І потім на маленьких лодочках припливають на острів сюди. Hola, gente. Настя жує мороженое і не може нічого сказати.
Да.
Ми вже йдемо з пляжу.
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 <laughs> Я вже купив собі морозива. Ми трошки покупались, ми були десь 3 години на пляжі, менше, 2.
Ну да.
2 години. Все. <laughs> Йдемо до корабля. Як?
Ось це цей комплекс, про який я казала, коли ми йшли в ту сторону. Що тут всі чилять на таких кроватях, але зліва море, яке з водорослями, дуже смердить. Я не знаю, як вони тут лежать, кайфують, але там є басейн.
Там.
Ну, але все рівно, ну, запах такий не дуже.
Так, показую просто розміри нашого судна порівняно з людиною. Це маленька людина, а це велике судно.
Щоб ви розуміли, висота цієї махіни 20-поверховий будинок.
Добрий вечір. У нас вже вечір. 10:40. Ми зібрались з Джуніором і з Роберто в піцерію.
А чоловіка ви не забули, мадам?
А, <laughs> точно.
А я твій чоловік.
Стой, я сказала ми.
Ми, Роберто і Джуніор.
Мене за... <laughs> Ну так я мала на увазі ми, це я і ти, звісно. У мене сьогодні грустний день.
Да.
Я сьогодні вже два рази плакала, так що я буваю
Це не я.
і не в ударі. У мене грустний день. Сьогодні було задето моє его. Хто хоче подробиць, пишіть в коментарях. Пишіть ваші вопросы-ответы.
Або ми зробимо платну підписку. <laughs>
На Майндлі. Майндлі, зв'яжіться з нами. <laughs> Ладно, ні, в мене правда був грустний день. З самого ранку, ну там Рома знімав, що мене розбудили в 9 ранку дзвонком з офісу. І потім ще кучу всього. Ще в мене була моя любима паті сьогодні. Але сьогодні у нас був новий діджей, який виявився діджеєм, а ми з Ромою думали, що він світовик.
Не світовік, а він працює в Бродка-центрі, це центр телевіщання, чи як його перевести на українську мову правильно.
Братка-центрі. Да. А він виявився діджей. Ну нічого, у нього була прикольна музика.
До речі, його паті мені подобається. Ну, воно. Я прийшов на останні 10 хвилин, а зразу відчувається, що інша людина.
Да.
Типу, я не скажу, що це було краще чи гірше, просто той самий плейліст, здається, да?
Ні, вообще інший плейліст. І в нього було більше попси, типу прям такі треки, які прям всі-всі знають. І не дуже, ну, там, типу, не цього року, а там всякі Now you're gone, we are lost, my love me once strong.
А чому Ірі давали указання, які треки?
Ні, не давали. Їй дали, вона їх запустила, це була лажа, і вона свої почала. У нас на паті була там Юлія Саніна, а оця діджей Корольова.
А.
Було дуже класно. Ну, коротше, паті закончилась, слава Богу, у мене залишилось два. І все, боже, я рада, я не можу. Я вообще не enjoy на цій паті. Коротше, а зараз ми йдемо в піцерію з Джуніором і з Роберто і з любимим мужем.
Ти покажи, як я встав в цей кадр, щоб бути наравне з тобою. У нас продовжується тренування, бо тут якого нема.
Рома на стульчики. Так, все, ми зараз йдемо в крюбар, бо там Роберто і Джуніор, я прочитала повідомлення.
Піцерія Outfit Check. <laughs> Такий муж красавчик. Сьогодні дрес-код. Давайте, у вас є 3 секунди, поставте відео на паузу і здогадайтесь, який сьогодні дрес-код. Ви могли подумати, білий? Ні. Називається він Екстраваганза. Непонятно, чому в білому. Все, йдемо в бар за нашими хлопчиками, які просто друзі.
Expensive. We are not couple.
Drum. Thank you.
Океанія?
I can I have one spare plate?
I don't like this rucola. No, someone likes.
Thank you. Що це за мозги?
Can I ask what is this? Beef?
Yeah. Seems like brain.
Brain? No, beef.
Так, це у нас така піцерія. Це ми вже поїли і йдемо додому. Тут ми зазвичай святкуємо дні народження. Ну, мій.
Дякую вам всім за перегляд. До зустрічі в новому випуску.
Ну, що ти так зробив? Тікі-тікі-тікі-тікі-тікі. Пока!